Коли ім'я 3I Атлас знову пролунало в наукових колах, це не було черговим ехо старої історії. Не чутки, не домисли, а чітка послідовність результатів, що змусили провідні лабораторії світу зупинитися, зробити глибокий вдих і поставити собі головне запитання: що ми справді знаємо про цей міжзоряний об'єкт, який перетнув наші межі і поставив під сумнів саме розуміння фізики комет? Нові зображення, отримані після проходження перигелію, показали те, чого ніхто не очікував. Ядро 3I Атлас виглядає компактним, цілісним, без масивного хвоста, який мав би тягнутися на мільйони кілометрів, якщо б діяли звичні для таких тіл сили. Астрометричні вимірювання, проведені незалежними обсерваторіями, виявили ще щось дивніше – бокове зміщення, яке неможливо пояснити лише гравітаційними впливами. Цей об'єкт не просто рухається, він, здається, змінює свій шлях, реагуючи на щось поза нашими моделями. І хоча вчені обережно називають це негравітаційним прискоренням, ніхто вже не може впевнено сказати, що саме викликає цю аномалію. Початок листопада 2025 року став поворотним моментом. У час, коли більшість обсерваторій очікувала відкриття даних із високоточного американського зонда, на сцену несподівано вийшли події, що відволікли увагу від головного. На 4 листопада припало оголошення, яке сколихнуло наукову спільноту. Президент Сполучених Штатів оголосив про зміну керівництва космічного агентства, але не просто чергову ротацію. Цей крок стався у той самий період, коли навколо 3I Атлас почали накопичуватися дивні затримки з публікацією зображень, внутрішні перестановки і відмови коментувати ситуацію. І хоча офіційно це пояснювали технічними і адміністративними причинами, у професійних колах запахло чимось набагато складнішим. Поки одні чекали завершення урядового блокування, інші вирішили діяти. Китайська національна космічна адміністрація несподівано зруйнувала тишу. 3 жовтня 2025 року орбітальний апарат Тяньвень-1, який із 2021 року працює на орбіті Марса, здійснив серію спостережень за 3I Атлас з відстані майже 29 мільйонів кілометрів. Дані, отримані камерою Хіерік із дзеркалом діаметром 377 см, виявилися вражаючими. Китайські науковці опублікували серію високоякісних зображень, на яких видно не лише ядро, а й слабку, проте чітко структуровану кому, газову оболонку з діаметром у кілька тисяч кілометрів. І це ще не все. Вони створили повноцінну анімацію руху об'єкта в небі Марса, побудовану на 30-секундних інтервалах зйомки, що демонструють його переміщення у реальному часі. Це не просто наукова візуалізація, це доказ, що у поведінці 3I Атлас є щось систематичне, можливо, навіть контрольоване. Світ завмер. Доки західні агентства мовчали, китайські дослідники виступили з заявою: ми спостерігаємо явище, яке не вкладається у класичні параметри кометної активності. Рівень симетрії і стабільності енергетичних викидів перевищує очікувані межі.
Ці слова звучали сухо й науково, але для тих, хто читав між рядків, це був сигнал: те, що ми бачимо, не вписується у звичну фізику сонячної системи. Тим часом американські аналітики почали обережно коментувати ситуацію. Одні натякали, що затримка у публікації даних пов'язана з проблемами калібрування приладів, інші, що у високоякісних кадрах є аномалії, які потребують додаткової перевірки. Усе це здавалося рутинним, аж поки одна з конгресвумен не порушила офіційну тишу. У своєму публічному зверненні вона прямо заявила: «Так, ми обговорювали з агентством ситуацію з Атласом. Як тільки уряд відновить роботу, будуть оприлюднені зображення і дані». І так, доктор Аві Льоб мав рацію щодо аномалій у хвості. НАСА теж це зафіксувало. Ці слова стали вибухом. Вперше офіційно підтвердили, що в агентстві справді спостерігали ті самі відхилення, які ще влітку Льоб описував як аномальне світловідбиття та прискорення. Більше того, конгресвумен натякнула, що таких об'єктів може бути значно більше, ніж ми здогадуємось. Вона не сказала прямо, але підтвердила головне – дані є, але вони заблоковані через бюрократичні процедури. Серед науковців почалося тихе сум'яття. Якщо навіть після зменшення розрахункової величини негравітаційного прискорення майже утричі, воно все одно залишалося статистично достовірним, значить, сила, що рухає 3I Атлас, не може бути пояснена звичайним випаровуванням. Кометна активність мала б створити потужний хвіст, але його немає. Якби ядро втрачає масу через викиди газу, то цей ефект мав би бути видимим навіть для аматорських телескопів. Натомість ядро залишається цілісним, а його рух майже зухвало стабільним. Саме тут і починається головна інтрига. Усі звичні параметри – маса, швидкість, хімічний склад – ніби відповідають кометному походженню, але їхні комбінації руйнують логіку. У спектрах, отриманих із різних обсерваторій, простежується перевага нікелю майже без заліза, а співвідношення монооксиду вуглецю до води виявилось у кілька разів вищим за норму. Для тіла, що прийшло з холодних, первинних районів галактики, це абсолютно неможливо. У деяких лабораторіях навіть обережно з'явилися припущення: хімічний підпис нагадує не природні процеси, а техногенний. Поки наукова спільнота намагалась утримати офіційний тон, у професійних кулуарах ширилися інші, небезпечніші версії. Мовляв, надто багато збігів, зміна керівництва в космічному агентстві, затримка у публікації зображень, несподівана активність китайців і посилання на бюрократію, коли йдеться про дані з потенційно міжзоряного об'єкта. Надто багато тиші навколо явища, яке зазвичай стає предметом гордості. Тож залишається питання, що ж насправді побачили телескопи, коли 3I Атлас проходив найближчу до Сонця точку? І чому зображення, що мали би пролити світло, натомість занурили всіх у ще глибшу темряву? Тиша перед бурею триває. Але вона не вічна.
Світло, що відбивається від поверхні 3I Атлас, стало предметом найгарячіших дебатів сучасної астрономії. Коли спектрографи великих телескопів від обсерваторії Кека на Гаваях до Very Large Telescope у Чилі почали вловлювати несподівані характеристики, стало зрозуміло: ми спостерігаємо не просто крижану пилову кулю, а об'єкт, який грає за власними правилами. Його відбивна здатність, або альбедо, перевищувала очікувані показники для типових комет удвічі, а інфрачервоне випромінювання вказувало на стабільну, невипадкову температуру поверхні, ніби вона підтримується якимось внутрішнім механізмом. Для більшості вчених це було загадкою, для інших – натяком на щось набагато глибше. Після публікації китайських знімків, на яких видно надзвичайно рівномірну кому, почалася хвиля нових запитів у межах міжнародної астрономічної спільноти. Спостереження з наземних телескопів підтвердили: 3I Атлас рухається з помітним боковим зсувом, який не відповідає ні впливу Сонця, ні взаємодії з планетами. Цей рух мав характерні ознаки самокорекції траєкторії. Висновки. Усі чекали, що офіційні агентства дадуть пояснення, але відповіді не було. Натомість почали надходити повідомлення з малих наукових груп, котрі, не маючи політичних обмежень, вирішили оприлюднити свої дані. Астрометричні вимірювання, проведені з обсерваторії Ла Пальма, показали, що об'єкт демонструє не тільки горизонтальний дрейф, але й непомітне, проте постійне коливання у блиску, ніби хтось регулює відблиск у такт із його обертанням. Період цих змін збігався з частотою, що свідчила про повільне, але впевнене обертання ядра раз на 7,6 години. Здавалося б, нічого дивного, але амплітуда цих коливань залишалася сталою навіть після перигелію, коли більшість комет втрачають стабільність через інтенсивне випаровування. Тоді постало питання: якщо не газові реактиви створюють прискорення, то що? Випаровування води, вуглекислого газу, метану – всі вони дають короткочасні асиметричні поштовхи. А 3I Атлас демонструє щось зовсім інше – плавне, постійне зростання швидкості без втрати маси. Теоретично таку поведінку можна було би пояснити, якби ядро мало надзвичайно щільну структуру, наприклад, складалося з металу або з матеріалу з високою теплопровідністю. Проте тоді воно не могло б одночасно демонструвати і кометну активність. Ці дві властивості взаємовиключні. Саме тоді розпочалося нове коло досліджень. Команда з Гельсінкі спробувала моделювати гіпотетичний сценарій. Що буде, якщо припустити, що об'єкт має вбудоване джерело тепла, наприклад, внутрішнє ядерне розігрівання через наявність радіоактивних ізотопів? Розрахунки показали, що навіть у такому випадку енергії було б недостатньо для стабільного прискорення протягом кількох тижнів.
У підсумку лишалася одна можливість – енергію або подають ззовні, або вона розподілена всередині об'єкта не хаотично, а за певним принципом. Але який природний процес міг би створити настільки впорядковану структуру? У грудні 2025 року в астрономічних базах даних з'явилися перші результати спектроскопічного аналізу, проведеного з обсерваторії Мауна Кеа. І тут почалася справжня сенсація. У спектрах чітко простежувався пік, який відповідав наявності нікелю у формі сполук типу тетракарбонілу НіЦО4. Такий елемент не просто рідкісний, він є типовим продуктом металургійних процесів у промислових умовах. Для природного тіла, що сформувалося у міжзоряному середовищі, така сполука практично неможлива. Вона нестабільна у вакуумі і вимагає температурних коливань, яких у космосі просто не існує. Цей результат викликав бурю. Наукові форуми заполонили дискусії. Дехто припустив, що прилад дав збій, що це похибка калібрування, але повторні вимірювання з різних точок планети підтвердили – сигнал є реальним. І що більше обсерваторій долучалося, то чіткішим ставало розуміння – ми маємо справу з чимось зовсім нетиповим, можливо, з тілом, що пройшло термічну або навіть технологічну обробку. Водночас із цими відкриттями почали надходити тривожні новини з адміністративного боку. Раптові відставки, зміна очільників департаментів, мовчання прес-служб. Усі, хто мав стосунок до зйомок 3I Атлас високороздільною камерою, раптово зникли з публічного простору. Науковці, які раніше активно коментували процес, отримали внутрішнє розпорядження утриматися від оцінок. І хоча формально це пояснювали етичними стандартами публікацій, у кулуарах говорили про зовсім інше, дані могли мати стратегічне значення. Паралельно відбувалося дещо ще цікавіше. Європейська космічна агенція провела повторні спостереження у ближньому інфрачервоному діапазоні за допомогою апарата Гая. Результати, хоч і не були офіційно оприлюднені, просочилися у спільноту. Згідно з витоком, 3I Атлас показав відбиття світла з аномально високою поляризацією. Це означає, що його поверхня або вкрита структурованими матеріалами, або складається з частинок, упорядкованих за певною симетрією. У природних кометах такий ефект не спостерігається, пилова хмара зазвичай хаотична, і тоді в гру вступили незалежні аналітики. Група з Кембриджа спробувала поєднати дані з різних джерел і побудувала тривимірну модель коми. Виявилося, що вона не сферична, як у звичайних комет, а має легку сплюснутість із чітким осьовим нахилом. Візуалізація показала дивну закономірність. Усі викиди газу і пилу утворюють ніби симетричний малюнок, спрямований уздовж певного меридіану, який обертається разом із тілом. Це виглядало не як випадкове випаровування, а як скоординована послідовність імпульсів. З кожним тижнем кількість питань зростала. Відеозапис, створений китайськими дослідниками, почали аналізувати з допомогою алгоритмів машинного навчання.
Вони визначили, що рух об'єкта у небі Марса має не просто інерційну траєкторію. У кількох фреймах зафіксовано ледь помітне прискорення, не спричинене гравітацією. І хоча цей ефект мінімальний, його наявність повторюється через рівні проміжки часу. Таке періодичне прискорення могло б свідчити або про ротаційно керовані викиди, або про систематичний зовнішній вплив, наприклад, від магнітного поля чи штучного двигуна. На цьому тлі знову активізувалося питання про походження 3I Атлас. Було запропоновано три основні гіпотези. Перша – природна, але ускладнена, комета з незвичною структурою, у якій випаровування відбувається не поверхнево, а крізь вузькі канали, створюючи спрямовані реактивні струмені. Друга – напівтехнічна. Об'єкт містить внутрішні механізми, які забезпечують обертання або рух, але не мають розумного керування. І третя, найбільш ризикована, штучно створена цивілізацією, здатною розробляти автономні міжзоряні зонди. Жодна з них не мала остаточного підтвердження, але чим більше накопичувалося даних, тим складніше ставало тримати межу між можливо і неможливо. Бо навіть у межах найсміливіших природних сценаріїв не було відповіді на головне: як об'єкт масою понад 5 мільярдів тонн може демонструвати тривале прискорення без помітної втрати матеріалу. Саме цей феномен почали називати парадоксом 5 мільярдів тонн. Якщо припустити, що 3I Атлас справді втрачає масу через газові викиди, то згідно з рівнянням збереження імпульсу воно мало би позбутися щонайменше 13 сотих своєї загальної маси під час проходження перигелію. Це понад півмільярда тонн речовини, що мала б утворити вражаючий хвіст, видимий навіть неозброєним оком, але нічого подібного не спостерігається. Натомість спостерігається зменшене прискорення, яке все одно неможливо списати на звичайні причини. Далі більше. У спектральних даних з'явилися ще два несподівані показники – надлишок аміаку і сліди рідкісних органічних молекул, серед яких формамід і ціаніди. Такі речовини утворюються при взаємодії вуглецевих сполук із воднем під впливом високих температур. Їхня присутність свідчить або про внутрішню термічну активність, або про попередню обробку, наприклад, перебування поблизу зорі, що колись вибухнула. Але якщо припустити друге, то об'єкт мав би бути частково розплавлений, а це суперечить спостереженням. Його ядро виглядає стабільним і холодним. На цьому етапі в гру вступили фахівці з матеріалознавства. Вони звернули увагу на ще одну дивину – відбиття у радіодіапазоні. Декілька станцій фіксували слабке, але періодичне радіовипромінювання на частотах близько 8,3 ГГц, що повторювалося з інтервалом у 3 хвилини. Офіційно це могли пояснити як перешкоди або космічний шум, але повторення сигналу з точним періодом навряд чи випадковість.
Збіг із періодом деяких відомих зондів міжпланетного зв'язку викликав хвилю спекуляцій, яку намагалися швидко заглушити. Паралельно в астрономічних журналах почали з'являтися статті, що намагалися вгамувати ажіотаж. Ми маємо справу з надзвичайно холодним об'єктом, який лише здається аномальним через відсутність класичних хвостів, писали деякі дослідники. Його прискорення пояснюється реакцією на тиск сонячного випромінювання. Але ця версія не витримувала критики. Для досягнення таких результатів об'єкт мав би бути порожнистим, майже як сонячне вітрило, що не узгоджувалося з оцінками маси. Тоді в гру вступив фактор, який ніхто не очікував. У грудні 2025 року кілька астрономів-аматори з Італії та Японії одночасно зафіксували короткочасне спалахування об'єкта, збільшення яскравості майже в 4 рази протягом 40 секунд. Спалах не супроводжувався викидом матеріалу, просто короткий імпульс світла, після якого все повернулося до норми. Його фіксували різні спостерігачі з різних географічних точок, і всі дані збігалися. Якщо це був внутрішній розряд або відбиття, то воно мало майже ідеальну симетрію, як сигнал. Після цього випадку кілька незалежних груп намагалися відтворити точний момент спалаху і перевірити, чи він повторюється. І справді через 6 днів, майже в той самий час, фіксували подібне явище, але слабше. Це збіглося з моментом, коли 3I Атлас проходив через особливу ділянку орбіти, де його освітлення сонцем мало би бути мінімальним. Тобто спалах не міг бути просто відбиттям світла. Наукова спільнота опинилася у глухому куті. Ті, хто наполягав на природному походженні, почали вдаватися до все складніших моделей, включно з теоріями про надщільні кристалічні структури льоду, які поводяться як дзеркала. Ті ж, хто допускав інші варіанти, просто чекали на підтвердження. Та головне питання залишалося без відповіді: чому спостереження з різних сторін світу демонструють однакові часові закономірності? До кінця року увага всіх була прикута до майбутнього рішучого вікна, періоду з кінця листопада до січня, коли об'єкт мав знову потрапити у зону найкращої видимості. Саме тоді очікувалося отримати вирішальні дані, які або підтвердять, або спростують усі підозри. Вчені готували перелік ключових цілей: реєстрацію хімічного складу коми, вимірювання негравітаційних сил, картографування поляризації світла, а головне – перевірку, чи повторюються імпульси прискорення. Ніхто не наважувався говорити вголос, але всі розуміли – цей об'єкт може змінити наше уявлення про Всесвіт. І якщо підтвердиться хоч частина того, що наразі спостерігається, то 3I Атлас стане не просто ще однією міжзоряною загадкою, а точкою відліку нової епохи. Епохи, коли ми вперше зіштовхнулися не з природним гостем, а з чимось створеним. І все ж навіть серед тиску політичних подій, бюрократичних перепон і суперечок, наукова спільнота не відступає.
Бо там, за холодними межами нашої системи, рухається об'єкт, який змушує нас сумніватися у власних межах розуміння. І кожен день, коли дані залишаються закритими, цей сумнів лише зростає. Попереду останнє спостереження грудня. Те, що вони покажуть, може або остаточно розвіяти інтригу, або зробити її ще глибшою. І тоді 3I Атлас стане не просто кометою чи міжзоряним уламком, а дзеркалом, у якому людство вперше побачить саму себе, як шукача істини, що стоїть на межі відкриття, яке може змінити історію. Настав грудень 2025 року, місяць, який мав дати відповідь на всі питання. Астрономічні станції по всьому світу працювали без відпочинку. З Чилі, Канарських островів, Гаваїв, навіть з орбітальних телескопів надходили потоки даних, що зливались у єдиний масив спостережень. Кожна хвилина, кожен кадр були безцінними. Усі чекали на ніч із 18 на 19 грудня, момент, коли 3I Атлас мав пройти через найбільш сприятливу для спостережень ділянку своєї траєкторії. Саме тоді можна було визначити, чи повторюється аномальне прискорення, зафіксоване раніше. І саме тоді сталося те, що ніхто не очікував. Перші сигнали отримала станція в Південній Австралії. Вони фіксували яскравість об'єкта протягом кількох годин, коли раптом показники фотометрії змінилися. Блиск почав зростати повільно, але невпинно. Не різкий спалах, як раніше, а стабільне підвищення на кілька відсотків за хвилину. Телескопи в Іспанії, Чилі та Японії підтвердили те саме. 3I Атлас яскравішав синхронно в усіх спостереженнях, і коли інтенсивність досягла піку, в оптичних даних з'явився новий, невідомий феномен – вузький промінь світла, спрямований точно проти сонця. Це не був хвіст, не викид газу. Це була ідеально тонка смуга випромінювання, що трималася кілька хвилин і зникла так само раптово, як і з'явилася. Цей момент одразу отримав назву «антихвіст». Але попередні спроби пояснити його як ефект розсіювання пилу швидко відпали. Форма і стабільність променя не відповідали жодній відомій моделі. Крім того, під час появи антихвоста об'єкт показував легке змінення траєкторії, ніби отримав короткий імпульс у напрямку, протилежному променю. І знову, як і раніше, без жодних ознак втрати маси. Це був другий акт парадоксу. Енергія виділялася, але її джерело залишалося невідомим. Незабаром з'явилися результати радіоспостережень. Європейська мережа VLBI, яка координує роботу радіотелескопів по всій планеті, вловила імпульси на частоті 803 ГГц, ті самі, що спостерігали раніше, але тепер вони мали чітку структуру. Інтервали між сигналами утворювали послідовність, яка повторювалася кожні 37 хвилин. Статистичний аналіз показав, що це не випадковість. Різниця між імпульсами була з точністю до мілісекунди. Це не шум, не природна пульсація, не магнітна взаємодія. Це ритм. Після цих даних стало зрозуміло, що наукова тиша більше неможлива.
22 грудня кілька університетських груп вирішили оприлюднити попередні результати. На спільній онлайн-конференції, що зібрала понад 2000 учасників, уперше пролунало: 3I Атлас демонструє сигнатури, які можуть бути наслідком цілеспрямованої дії. Формулювання було максимально обережним, але сенс очевидний. І хоча жоден з учених не вимовив слова «штучне походження», саме воно висіло у повітрі, як електричний заряд перед грозою. Наступного дня вибухнула інформаційна буря. Усі великі агентства – НАСА, ЕСА, СНСА, JAXA – випустили стримані коментарі. У кожному з них підкреслювалося, що немає підтвердження штучності об'єкта, що аналіз триває і що будь-які припущення мають бути науково обґрунтовані. Але на форумах науковців і в закритих листах ішло зовсім інше обговорення. Наскільки ще довго можна приховувати очевидне? Бо навіть якщо пояснити хімічні аномалії і прискорення випадковим збігом, синхронні імпульси випромінювання не могли бути просто наслідком природних процесів. Тим часом у лабораторіях, де обробляли дані поляриметрії, з'явилася нова деталь. Світло, що відбивається від поверхні 3I Атлас, мало надзвичайно сильну негативну поляризацію, яка періодично змінювалася за фазою. Це означало, що поверхня не є хаотичною або розсипчастою, як у типових комет, а має впорядковану структуру, можливо, з орієнтованих панелей або граней. І що цікаво, фази зміни поляризації точно збігалися з моментами радіоімпульсів. Ці два феномени були синхронними. Відповідно, або ми стали свідками нового типу природного процесу, або спостерігали щось, створене з метою передавання сигналу. Коли зібрали всі ці фрагменти, спектри, фотометрію, радіоаналіз, поляризацію, вийшла картина, яка не піддавалася жодному відомому природному сценарію. І тоді астрономи повернулися до найстарішого питання – звідки він прийшов? Траєкторія 3I Атлас вказувала на зону поблизу сузір'я Стрільця, приблизно той самий сектор неба, звідки у 1977 році надійшов знаменитий радіосигнал «Вау!». Це був дивний збіг, надто точний, щоб його ігнорувати. Не доказ, але слід, який відкривав двері для найсміливіших припущень. І все ж офіційна наука залишалася обережною. Кожен звіт супроводжувався десятками приміток. Не підтверджено, потрібна подальша перевірка, результат може бути артефактом вимірювань. Та попри це, сама кількість артефактів перетворилася на доказ, занадто багато випадкових збігів, аби вони залишалися випадковими. Паралельно розгорталася інша, тиха історія, адміністративна. Наприкінці грудня стало відомо, що низка керівників у великих космічних структурах подала у відставку або пішла у відпустку. У той же час журналісти з'ясували, що під грифом «для службового користування» було підготовлено кілька доповідей, у яких зазначалося: деякі знімки високої роздільності не підлягають публікації через ризики неправильної інтерпретації.
Іншими словами, зображення існують, але їх утримують, можливо, через те, що на них видно щось, що не можна пояснити природно. 29 грудня астрономічна станція в Ісландії зафіксувала останній яскравий спалах перед тим, як 3I Атлас почав віддалятися від Сонця. Він тривав усього кілька секунд, але цього вистачило, щоб отримати одне з найчіткіших зображень ядра. Форма чітко багатогранна. Не сферична, не безладна, а з гранями, що утворюють правильну геометрію. Кути під однаковими нахилами, лінії прямі. Це було неможливо при природному формуванні. Зображення негайно потрапило у внутрішні наукові архіви, але за кілька годин доступ до нього було закрито. І хоча офіційно причиною назвали помилку у форматуванні файлів, серед дослідників уже не залишалося сумнівів. Вони бачили те, що змінює правила гри. У січні 2026 року, коли 3I Атлас остаточно зник із поля зору, світ лишився з набором питань, на які ніхто не мав відповіді. Що це було? Комета з незвичайними властивостями, природне тіло, яке випадково імітує штучну конструкцію? А може, фрагмент чогось набагато більшого, системи, яку ми поки що не розуміємо. І все ж головне відкриття полягало не у формах чи сигналах, а в іншому. Людство вперше відчуло межу власного розуміння космосу. 3I Атлас став дзеркалом, у якому наука побачила свою обмеженість і водночас безмежну здатність ставити запитання. Кожен спалах, кожен імпульс, кожна мить цієї історії стала нагадуванням. Ми лише починаємо пізнавати світ за межами нашої зорі, і, можливо, те, що ми вважаємо незрозумілим, для когось там звичайне. Коли телескопи згасли і екрани погасли, у нічному небі залишився лише тонкий слід, крихітна цятка світла, що поволі зникала у глибинах міжзоряного простору. Але вона залишила по собі щось значно важливіше за будь-які дані – відчуття, що ми стали свідками моменту, коли Всесвіт відповів не словами, не формулами, а мовчанням, у якому було чути запрошення продовжити пошук.